І так, переробляю я гілкоруба. Зверху мотора переносю під низ, під бункер загрузочний. Та й, коротше, ліплю, хочу показати, як тут що. Бо тоді як збереться, то вже не буде видно. Так. Тут зараз оберти десь мають бути 12 до 1. Тобто, якщо тут 3000, то тут 250. Не знаю, мені здається, що це трошки маловато буде. Ну, подивлюсь. Так, та й хочу тут якось цей цеп доточити. Вон десь є кусочок, тільки що тут раз вже зварений, другий раз зварений, не знаю. Це така вже фігня. Якщо не переробляти, то буде байдуже. Якщо ще буде, треба буде додати, то це трендець. Так, ладно, поки на цьому все. Хочу зашити отут цей цеп і попробувати запустити, подивитися, як ці ножі будуть. З якою швидкістю. Я тут переробив чашки наружу, тобто підшипники знаружі зробив. А ось тут зазору взагалі нема. Ну, тобто шпильки підточені на токарному. Зробив вужче, щоб сюди гіляки не забивалися, бо мене вже заманало воно, ця штука. І відповідно треба і тепер і конуса переробляти, вужчого робити, і виход вужчий. То й, коротше, багато роботи. І мотора зразу заодно хочу, щоб не зверху він стояв, а знизу, бо тоді як перетягуєш, він перекидається. Ось таке. І тут трохи пасова, трохи цепна. Подивлюся, як воно себе покаже.